Добрий день, малята! А чи знаєте ви, які бувають будинки? Давайте разом зі мною подивимось, які ж саме бувають будинки. Будинки бувають багатоповерхові, трьохповерхові будинки, двохповерхові будинки і одноповерхові будинки. Пропоную вам разом зі мною зробити свій будиночок. І для цього нам з вами потрібно квадратний аркуш паперу білого кольору, різнокольорові олівці. Ну що, почнемо? Лист паперу складаємо навпіл, повертаємо і складаємо навпіл його знову з іншого боку. Ось так. Повертаємо і до серединки по краям з двох боків знову його складаємо. Знову повертаємо і складаємо з іншого боку з двох боків. І в нас утворились ось такі маленькі прямокутники. Перевертаємо з одного боку, складаємо на інший бік. Загинаємо з краю до середини один край паперу і інший край паперу складаємо. Складаємо кутик до кутика, спочатку з одного боку, потім з іншого боку. Ось так. Розвертаємо, заводимо пальчик усередину і розвертаємо ось наші уголки. Ось так. Бачите, ось вже майже будиночок у нас вже майже готовий. Ось наш будиночок. Беремо олівець і малюємо дах будиночка темно-коричневим кольором.
Беремо олівець світло-коричневого кольору і починаємо розфарбовувати, чередуючи з помаранчевим кольором. Раз коричневим, раз помаранчевим. І так до краю розфарбовуємо наш дах будинка. Коли дах розфарбували, малюємо з двох боків віконця. Потім двері будинку. Розфарбуємо віконця в жовтий колір. Додамо шторки. І наш будиночок вже з вами готов.
І ось такий чудовий будинок у нас з вами вийшов. Ось, поставили і можна гратися ляльками.